Події в Сирії дуже динамічні. Ми доклали всіх необхідних зусиль, щоб зробити цей матеріал максимально актуальним на момент публікації, але сирійська історія все ще твориться на наших очах. Катастрофа і дискредитація. Саме ці слова спадають на думку, коли ми дивимося на те, що сталося з сирійською армією і режимом Башара Асада в останні дні. У нашому останньому випуску про Сирію ми вказували, що ймовірність нападу ісламістських повстанців на позиції сирійської армії протягом останніх тижнів була високою. Про це свідчила помітна підготовка і концентрація, яка тривала протягом кількох тижнів. Тим не менш, наступ, розпочатий Хаят Тахрір Аш-Шам ХТШ 27 листопада, став повною несподіванкою для сирійської армії. Її оборона впала з першого ж удару. І за 10 днів різні повстанські угруповання відвоювали всі райони, які раніше перебували під контролем Асада, знищуючи при цьому структури сирійської армії, яка практично не чинила організованого опору. Давайте подивимося, що відбувається сьогодні на карті цієї близькосхідної країни, де після майже 5 років припинення бойових дій ситуація стрімко загострилася, поклавши край більш ніж 50-річній главі правління династії Асадів у Сирії. Невдовзі після світанку 27 листопада джихадисти ХТШ розпочали наступ на прифронтові райони на захід від Алеппо, завдавши удару по трьох сирійських провінціях – Алеппо, Ідліб і Хама, в рамках операції під кодовою назвою «Стримування агресії». Перший удар був повністю успішним, і сирійські війська почали відступати на захід від Алеппо практично без опору. Менш ніж за 3 дні сирійська армія повністю втратила контроль над Алеппо і навколишньою місцевістю. При обороні західних передмість міста була розгромлена 30-та дивізія Республіканської гвардії Сирії і частково розбиті частини інших підрозділів, що брали участь у боях на цьому напрямку. Одночасно з операціями ХТШ в напрямку міста інші підрозділи угруповання атакували на південь від столиці провінції, швидко витіснивши сирійські війська з провінції Ідліб і наблизившись до кордону з провінцією Хама. Головною метою було місто Саракіб у східній частині провінції Ідліб. Пізно ввечері 28 листопада ХТШ вдалося перерізати ключову автомагістраль М5, що з'єднує Алеппо з Дамаском, взявши під свій контроль близько 90 кілометрів цієї траси протягом наступних годин. Села й міста продовжували падати, а райони, за які роками точилися запеклі бої, здавалися майже без бою. Навіть місця, які в минулому були твердинями лоялістів, де вони оборонялися іноді роками, навіть в ситуації повного оточення не були захищені. Сирійська армія була повністю дезорганізована і продовжувала відступати на південь з провінції Алеппо в напрямку Хами, Хомса, Дамаска і узбережжя.
Причин невдач сирійської армії багато, але спробуємо їх узагальнити. Одна з них – відсутність зовнішньої підтримки, яка так необхідна сирійській арабській армії САА. Російський контингент набагато менший, ніж 4 роки тому, і, відповідно, підтримка, яку він може надати, зменшилася. Хезбола, яка відвела своїх бойовиків до Лівану, коли війна з Ізраїлем вступила в нову фазу, в Сирії відсутня. Більше того, сама Хезбола серйозно ослаблена втратою всіх своїх вищих військових командирів. Іран, який роками підтримував Асада, також зумів зменшити свою участь, переключивши свою увагу на інші проблеми. Багато вищих іранських офіцерів загинули під час наступальних ізраїльських авіаударів. Асад намагався врятувати ситуацію і вилетів до Москви одразу після наступу ХТШ, де провів кілька днів, але результатом його переговорів з Путіним стало лише розчарування. Росія не змогла прийти йому на допомогу. Крім того, демобілізація сирійських солдатів в останні місяці прискорилася завдяки бюджетним обмеженням і вірі в збереження перемир'я. Багато з них, в тому числі найбільш досвідчені і мотивовані, повернулися до цивільного життя. Призовники залишалися на фронті з малою мотивацією воювати або взагалі без неї. Фортифікаційні споруди обслуговувалися мінімальним складом через дезертирства та практику тривалих відпусток в обмін на відповідну оплату командиру. На момент наступу сили, що оборонялися, були сильно ослаблені, а практика корупції, утисків та експлуатація солдатів з боку деяких офіцерів дезорганізовувала окремі підрозділи. Наступ 27 листопада продемонстрував рівень дезінтеграції сирійської армії, а також структурні недоліки і проблеми в командному складі. Реформи, проведені протягом останніх років, не лише не принесли очікуваних результатів, але, можливо, навіть прискорили її дезорганізацію. Нестача кадрів, дезертирство, втрата значної частини бойової техніки і відсутність зовнішньої підтримки не залишили сирійській армії жодних шансів на успіх в обороні, не кажучи вже про перспективу контрнаступу. На місцях не було керівництва, яке могло б мотивувати підлеглих чинити опір і взяти ситуацію під контроль. Натомість старші командири одним із перших відступили, запанував хаос. Підрозділи відступали, кидаючи по дорозі більшу частину важкої техніки через те, що в баках закінчувалося пальне. Не останню роль відіграла загальна апатія сирійського народу, як військового, так і цивільного, який, на відміну від подій 2012-15 років, тобто до російської інтервенції, не чинив опору. Не було жодної низової організації, яка б стала на захист тих чи інших територій. Ймовірно, значну роль у цьому відіграла економічна ситуація в Сирії. Незважаючи на військові успіхи і відновлення контролю над майже всіма великими містами Сирії, Асад не запропонував сирійцям перспективи відновлення їхнього життя.
Не вистачало робочих місць, електроенергії і навіть хліба. Жахлива економічна ситуація позначилася і на армії. Солдати отримували мізерну платню або взагалі не отримували її, а продовольчі пайки були значно скорочені. Все це означало, що мотивація воювати, особливо серед призовників, була практично відсутня. Асад більше не дбав про опору своєї влади, армію і сили безпеки. Демобілізація і скорочення зарплат, а також низка кадрових змін означали, що до 2024 року як командири, так і рядові солдати більше не відчували сильного зв'язку з Асадом. Фактично, багато підрозділів існували лише на папері, і в більшості випадків укомплектованість особового складу становила менше 40-50%. Слід зазначити, що окрім призовників, деякі підрозділи були укомплектовані колишніми повстанцями, які примирилися з Дамаском за домовленостями і приєдналися або створили армійські підрозділи за участю Росії. З іншого боку, противник не марнував останні 5 років. Він постійно нарощував свій потенціал, переважно за підтримки Туреччини, але також і за рахунок власних ресурсів. ХТШ дуже серйозно розвинула свою програму безпілотників, і їхнє використання, в тому числі FPV-дронів, з перших днів бойових дій докорінно змінило баланс сил і в багатьох випадках завершило бойові дії, не встигнувши навіть розпочатися. Але повернімося до карти. Через 3 дні після початку наступу ХТШ Сирійська національна армія СНА, угруповання повністю залежне від Анкари, розпочало власну операцію. Операція під кодовою назвою «Світанок свободи» завдала удару на південь від району Аль-Баб по позиціях, залишених сирійськими військами. Ще кілька сіл впали без бою, але просуванню СНА перешкоджали курди з сирійських демократичних сил СДС. Курди також мали намір зайняти райони, з яких відходили сирійські війська. Так, 30 листопада курди захопили місто Дейр-Хафер, села Тель-Аран, Тель-Хасель і військовий аеропорт Кувейр, а також дійшли до самого Алеппо, зайнявши міжнародний аеропорт Найраб і шиїтські міста Нубль і Захраа. На північ від міста. Курди з'єднали підконтрольні їм райони, створивши коридор між Манбіджем на сході і розташуванням Шахба з центром у місті Таль-Ріфаат. Демократичні сили Сирії також убезпечили курдський район Шейх Максуд в Алеппо і його найближчі околиці. Багато християн і лоялістів, які боялися ісламістського правління, втекли в цей район. Але перемога курдів була нетривалою. Вже наступного дня вони були змушені відступити під натиском контрольованої Туреччиною сирійської національної армії. І майже всі здобутки курдів були захоплені військами СНА.
Потім вони продовжили свій стрімкий марш на південь, досягнувши ключових міст Аль-Сафіра і Ханасір, відрізавши останній шлях евакуації з Алеппо. Багато підрозділів сирійської армії, які продовжували спробу відступу, потрапляли в засідки ісламістів СНА. Курди, однак, продовжують утримувати свої позиції в районі Шейх-Максуд в Алеппо. Проте операції на схід від Алеппо були не єдиним напрямком, на якому наступали ісламісти СНА. 1 грудня вони розпочали масштабний наступ на контрольований курдами Таль-Ріфаат, який перебував під їхнім контролем протягом багатьох років, і одразу ж захопили села Шварга, Менах, Маранас, Кафрная і кілька інших. А вже наступного дня оголосили, що курди були витіснені з Таль-Ріфаату, а табір Шахба був повністю захоплений. До 200 тисяч курдів опинилися в пастці і, врешті-решт, були переміщені, можливо, силою, на схід від Єфрату в райони, підконтрольні демократичним силам Сирії. Відбулося пограбування курдського майна і, за даними SOHR, навіть страти цивільних осіб. В той самий момент, коли ісламістські угруповування швидко просувалися в двох окремих операціях, сирійські війська намагалися вирватися з їхніх кліщів і відступити в напрямку міста Хама в центральній Сирії. По дорозі деякі війська потрапили в засідку або були захоплені в полон. Щонайменше кілька десятків одиниць важкої техніки було покинуто на шляху відступу. До початку битви за Хаму сирійська армія втратила щонайменше 150 танків різних типів, майже 100 механізованих машин і 90 різних артилерійських систем. Багато сучасної техніки, такої як танки Т-90, самохідні ракетні установки БМ-27 «Ураган» або БМ-30 «Смерч», також потрапили до рук бойовиків ХТШ і СНА. Підрозділи сирійської армії, дислоковані на території, охопленій ісламістською активністю, були в основному розформовані. Дезорганізовані підрозділи почали концентруватися навколо міста Хама, куди також були перекинуті підрозділи з інших частин країни, в тому числі за мірками цієї армії непогана 4-та бронетанкова дивізія. Можливо, планувалося оборонятися тут на основі укріплень, які існували багато років тому на північ від міста Хама, але це не вдалося щонайменше з двох причин. По-перше, підрозділи сирійської армії відійшли з усіх позицій на північ від Хами, часто без будь-якого контакту або активності з боку противника. А по-друге, відразу після захоплення Алеппо ХТШ розпочали наступ на Хаму. У цьому контексті спроба реорганізувати оборону шляхом повторної окупації міст і сіл, які вже були залишені, не спрацювала. 30 листопада ХТШ без бою захопила міста Тайбат аль-Імам, Кафр-Зіта, Летамне і Морек.
Наступного дня з'явилися повідомлення про те, що ХТШ увійшли в саму Хаму, але це не відповідало дійсності. Ситуація захисників з точки зору виділених сил була настільки поганою, що на фронт були перекинуті солдати з підрозділів військової розвідки. Багато підрозділів регулярної армії не були відправлені на фронт, можливо, через побоювання, що солдати дезертирують або навіть перейдуть на бік ворога. Ланцюг командування в сирійській армії повністю розпався. Одні підрозділи пасивно стояли на старих позиціях, поступово розпадаючись на частини, інші відступали за наказом, не вступаючи в контакт з ворогом. На цьому тлі сили, зібрані сирійською армією в Хамі, були недостатніми, частково фрагментованими і складалися з елементів багатьох підрозділів, лояльність яких не викликала сумнівів. До них належали підрозділи 25-ї дивізії спеціального призначення, 4-ї бронетанкової дивізії, 5-го корпусу, 15-ї дивізії спеціального призначення, а також сили численних воєнізованих формувань і розвідувальних підрозділів. Загалом сирійська армія змогла виставити близько 20 тисяч військових для битви за Хаму, як виявилося, битви останньої інстанції. З 2 грудня підрозділи сирійської армії під командуванням генерала Сухейля Аль-Хасана розпочали операції з витіснення ХТШ з Хами. Було досягнуто певного успіху у відвоюванні кількох втрачених міст на північ від столиці провінції, однак ситуацію не вдалося стабілізувати, і в період з 2 по 4 грудня ХТШ вдалося наступати на фланги оборонців. 3 грудня бійці ХТШ опинилися безпосередньо на східній околиці Хами, а незабаром після цього просунулися на захід від міста. Увечері 3 грудня була захоплена база 87-ї бригади, що входить до складу елітної 25-ї дивізії спеціального призначення. Після цього дороги, що з'єднували Хаму з Латакією і Раккою, були перерізані. Єдиною дорогою, що залишилася для захисників, була дорога М5 між Хамою і Хомсом. Після цього Хама опинилася в напівколі, оточеній бойовиками ХТШ. 5 грудня ХТШ практично без бою захопила всю Хаму, включно з розташованим поблизу військовим аеропортом. Сирійська армія дезорганізовано відступила в напрямку Хомса, залишивши в оточенні гарнізони, що захищали населені меншинами міста Мухрада, Сукалібія і Комхана на територіях, захоплених ХТШ. Це був кінець другої і останньої оборонної битви сирійської армії. Сирійська армія перебувала в стані руйнування і дезорганізації. Багато підрозділів не чинили опору і відступали після першого ж контакту з ворогом, а іноді навіть без нього. З іншого боку, елітні підрозділи, такі як 25-та дивізія спеціального призначення і 4-та бронетанкова дивізія, зазнали великих втрат або під час відступу, або в результаті запеклих боїв в районі Хами. В результаті вони були частково або повністю розформовані, залишивши недостатньо сил для оборони інших районів після втрати Хами.
Деякі сирійські підрозділи існували лише на папері, оскільки рівень дезертирства був дуже високим, і багато солдатів покинули свої частини і повернулися додому. Деякі, або, можливо, більшість військ, що вийшли зі східної і південної Сирії, просто зникли, так і не діставшись до місця призначення. Наратив про екзистенційну загрозу для меншин, християн, алавітів чи шиїтів, який у багатьох випадках збігався з реальністю, змусив їх об'єднатися навколо Асада. Багато чоловіків взяли до рук зброю і воювали поряд з армійськими підрозділами або замість них у складі різних ополченців. Однак зараз ситуація змінилася. З першими успіхами цивільних силових структур, підпорядкованих ХТШ і його лідеру Джулані, з'явилися багато закликів, повідомлень до меншин, лоялістів і військовослужбовців Збройних сил і служб безпеки. Було оголошено амністію дезертирам і офіцерам. Меншинам було гарантовано безпеку і непереслідування, а бойовиків закликали не мстити цивільному населенню і солдатам, що здалися в полон. Для втомленого війною сирійського народу такого наративу було достатньо, оскільки Асад не зміг гарантувати основи миру, а Джулані гарантував безпеку, можливо, варто було ризикнути. Стратегія принесла свої плоди. Довжелезні черги дезертирів сирійської армії вишуковувалися в пунктах примирення в Алеппо, а раніше опірні села і міста меншин були окуповані без бою в результаті укладених угод. Успіх наступу ХТШ був беззаперечним, але повпав майже без жодного пострілу, так само, як і Хама кількома днями пізніше. Кілька днів сирійська армія оборонялася на підступах до міста, але зазнавши поразки і опинившись у фланговому оточенні, вона більше не продовжувала опір у самому місті. Після падіння Хами 5 грудня сирійські підрозділи, що боролися за місто, відійшли до міста Хомс, розташованого за 40 кілометрів на південь. Армія більше не чинила організованого опору. Міста Ар-Растан і Талбіса не захищалися. Міст через річку Оронтес не був підірваний. Російська авіація намагалася бомбити його, але ефекту від цих атак майже не було. Місто Саламія, яке перейшло під контроль ХТШ шляхом переговорів, було залишене без бою. 6 грудня бойовики ХТШ захопили незахищені міста Ар-Растан і Талбісех і просунулися до околиць Хомса. Наступного дня обмежені бої продовжилися за межами міста. А 8 грудня після відходу урядових військ бойовики ХТШ захопили Хомс без бою. Тепер перейдемо до південної Сирії. З перших днів грудня в південних провінціях Дар'а і Сувейда почалися нові спалахи опору. Почалося масове дезертирство. Багато років тому в провінції Дар'а багато повстанців з колишнього Південного фронту склали зброю і примирилися з Дамаском за домовленостями, а з їхніх структур були сформовані нові підрозділи сирійської армії, які увійшли до складу 5-ї бронетанкової дивізії.
Зіткнувшись з поразками Асада, ті ж самі бійці знову перейшли на його бік і почали завойовувати південні провінції. Водночас 5 і 6 грудня сирійська армія почала повний відхід зі сходу з провінції Ракка і Дейр-ез-Зор. Залишення кордону з Іраком остаточно поклало край будь-яким мріям про відстрочку від Ірану. Насправді, частина сирійських солдатів перейшла кордон з Іраком компактною колоною і була там інтернована. На всіх фронтах відбувся повний відступ у напрямку Дамаска, Хомса і прибережних провінцій Тартус і Латакія. Реальність війни не терпить вакууму, і райони на сході були швидко зайняті сирійськими демократичними силами, в яких домінують курди, які увійшли в міста Ель-Маядін, Дейр-ез-Зор і Аль-Букамаль. Місцеві араби, однак, були обурені присутністю, не кажучи вже про владу курдів. Проти них почав спалахувати масовий опір, і 7 грудня колони підтримуваної Туреччиною СНА рушили через пустелю в напрямку Дейр-ез-Зора. Щоб ще більше ускладнити ситуацію, зазначаємо, що також 5 і 6 грудня підтримувані США повстанці, дислоковані в районі Ат-Танф, розпочали наступальні операції, увійшовши в Пальміру, яку раніше залишила сирійська армія. Крах сирійської армії був повний, однак не було зрозуміло, чи встоїть армія, захищаючи столицю Дамаск. Після добровільної здачі інших провінцій під ілюзорним контролем Асада залишилися Дамаск, Хомс і прибережні райони Латакії і Тартуса. Повстанці, що наступали з півдня і південного сходу, в основному це був звичайний натовп, і колишні бійці Південного фронту дуже швидко просунулися в напрямку Дамаска, не зустрівши жодного опору. У другій половині дня 7 грудня вони досягли міста Дарая на околиці Дамаска. У цей момент вони були приблизно за 5 кілометрів від столиці. У наступні години інші міста і села на південних і східних околицях столиці були захоплені місцевими жителями або повстанцями з півдня. Тим часом з Дамаска надходили повідомлення про масове дезертирство або навіть накази солдатам не чинити опору. Було багато кадрів, на яких солдати знімають форму. Тим часом відступ сирійських військ з Хомса в напрямку Тартуса почався близько 17-ї години 7 грудня. Дорога на Дамаск була відкрита для ХТШ. Близько опівночі столицю почали захоплювати озброєні банди, дезертири і повстанці з півдня. Опору в столиці не було, і близько 3-ї години ночі ХТШ увійшли до Дамаска. Від початку наступу на Алеппо до взяття Дамаска і падіння Башара Асада минуло 10 днів. 8 грудня бійці ХТШ також увійшли в опорні пункти Асада – Латакію і Тартус. Там також не було жодного опору.
Держава під владою Асада розсипалася як картковий будиночок, саме тоді, коли він виходив переможцем і поступово зміцнював свої позиції. Арабські держави відновили дипломатичні відносини з Дамаском, а Сирію прийняли до Ліги арабських держав. В той час, коли він міг претендувати на роль найсильнішого, Асад виявився найслабшим. Серед причин розпаду армії, а відтак і падіння Асада – економічні проблеми. Ключем до їх розуміння є так званий закон Цезаря, тобто санкції США, які на роки заблокували можливість участі будь-якої іноземної країни чи компанії у відновленні Сирії. Асад по-своєму виграв війну до 2020 року, але втратив мир, який настав після цього. Це, в свою чергу, призвело до його швидкої поразки після блискавичної кампанії, розпочатої 27 листопада. Слова Наполеона про те, що війна вимагає грошей понад усе, знову пройшли перевірку на міцність. Башар Асад не став чекати своїх супротивників у своїй резиденції, а втік до Москви разом із сім'єю і деякими з найближчого оточення, ще до того, як ті увійшли в Дамаск, де, за твердженням Росії, йому було надано притулок. Це знаменує собою кінець 50-річного правління сім'ї Асадів у Сирії, але це не завершує війну в країні. Операції, проведені ісламістами ХТШ і СНА проти структур, лояльних до сирійського президента, не були і не є єдиними, які ми бачили останніми днями, і на які можна очікувати найближчим часом. Бойовики з контрольованої Туреччиною СНА наполегливо працюють над захопленням контрольованого курдами міста Манбідж на західному березі Єфрату. Курди відбили місто у Ісламської держави у 2016 році, і в наступні роки протекторат США над цим районом був замінений на російський. Однак росіяни були ослаблені і не змогли зупинити свої попередні операції в Сирії. З іншого боку, у США ми перебуваємо в періоді, що передує передачі влади новій адміністрації. Для Туреччини це ідеальний час, щоб використати СНА для витіснення курдів з прикордонних районів. Операції, що проводяться СНА, мають пряму підтримку турецької артилерії і військово-повітряних сил, а перевага ісламістів неминуче призведе до поразки курдів. Сили народної самооборони увійшли в місто 8 грудня, але очікувалося, що курди виб'ють їх звідти. Однак 9 грудня СНА оголосила, що взяла Манбідж, і запеклі бої навколо міста продовжилися. За сприятливих умов не можна виключати, що Манбідж буде не єдиною територією, на яку націлені СНА і Туреччина. А вони також можуть атакувати контрольовані курдами міста Кобані, Айн-Іса і Таль-Тамр на західному березі Єфрату. І у них навіть може виникнути спокуса атакувати Ракку. Кілька років тому наступ протурецьких повстанців на ці міста був зупинений російським втручанням, але російські підрозділи і сирійська армія вже вийшли з цього району, залишивши його вразливим для дій Анкари.
Тому найближчі тижні, а можливо і дні, будуть сповнені новинами про подальші збройні дії активних сторін конфлікту. Асад впав, але угруповання, що залишилися, змагатимуться, можливо, у військовий спосіб за здобич і владу над певними територіями. Найсильнішим з них, безсумнівно, є угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, яке контролює чотири найбільші міста Сирії – Дамаск, Алеппо, Хомс і Хама, а також раніше окупований Ідліб. Він також захопив дві прибережні провінції, кілька сотень менших міст. Саме Джулані увійшов до Дамаска як переможець і має всі атрибути для того, щоб взяти всю повноту влади в свої руки. Туреччина, реагуючи на дії ХТШ, досягла незначних успіхів, втягнувши у важкі бої з курдами, а решта повстанців на півдні настільки слабкі, що будуть змушені підкоритися сильнішому. Курди і демократичні сили Сирії все ще воюють за здобич. Однак без зовнішнього захисту вони не зможуть протистояти Туреччині і СНА в довгостроковій перспективі. Також не виключено, що в міру ескалації конфлікту між ХТШ і СНА розпочнуться відкриті бойові дії і угруповання, які зараз співпрацюють, вчепляться одне одному в горлянку, як вони робили це вже багато разів у минулому. Наразі, однак, медовий місяць після успіху революції триватиме, і єдина збройна боротьба точитиметься між СНА і курдами. Падіння Асада також не поклало край ізраїльській активності проти країни. 8 грудня ізраїльські військово-повітряні сили здійснили найпотужніші бомбардування Сирії. Нагадаємо, що вони бомбардують Сирію з постійною регулярністю протягом останніх 12 років. Цілями були військові аеропорти, склади зброї та боєприпасів, а також окремі об'єкти в Дамаску, в тому числі штаб-квартира розвідки або військовий дослідницький центр. Все це для того, щоб не дати Хаят Тахрір Аш-Шам взяти під контроль ці ресурси. Крім того, ізраїльські війська увійшли до Сирії з окупованих Голанських висот і взяли під контроль буферну зону на сході, захопивши місто Кунейтра. Таким чином, падіння Асада не означає закінчення війни в Сирії. Країна залишиться розділеною між ворогуючими угрупованнями, і спалах відкритого конфлікту між ними висить у повітрі. Не можна також виключати, що в загальному хаосі, який пануватиме в країні, наберуть сили досі активні осередки Ісламської держави. Сирія знову в центрі уваги, але знову лише через кровопролитну війну, яка триває там вже більше 10 років і забрала сотні тисяч життів. На жаль, не виключено, що кількість жертв знову стрімко зростатиме, занурюючи країну в хаос на довгі роки. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. За можливості підтримайте наш проект фінансово. Реквізити в описі.